Фліс сорту екстра 10 кг. Першою у нас йде така ніжна на дотик, приємна флісочка. Тут замочок золотий, ось такого кольору. Навіть на відео має бути видно, яка вона ніжна. Дуже класна. Наступна чорненька. Так, вона йде досить така груба, тепла. На замочку також. Так, наступний отакий флісовий батник. Так, розміру немає. Він теж дуже приємний на дотик. Дуже класний з капюшончиком. Такий синенький. Наступна така у нас кофточка. Червона з жовтим замочком. Теж кишеньки на замочках. Все супер. Далі. Ось такий флісовий батник розовий. Так, розмір не пише, але він дуже крутий. Дуже приємний на дотик, з кишеньками, з замочком, з капюшончиком. Наступна у нас отака бордова флісочка. На замочку з кишеньками. Дуже класно. Наступна ось така флісова чорна кофтинка з таким декором на комірці. Фліс дуже приємний на дотик. Наступні у нас такі класнючі флісові штани з кишеньками від якоїсь фірми. От. Такі класні, класні. Розмір есочка. В них точно не буде холодно. Наступна флісочка ось такого кольору на замочку. Так, розмір XXL. Ось така. Наступний флісовий батник у нас іде з кишеньками, з капюшончиком. Тут такий принт акуратний, дуже красивий батник. Для замовлення пишіть в коментарі або звертайтесь до наших менеджерів.